Він чудово вміє грати в нападі, і це факт. А нам потрібні ті, хто вміють грати. З кого ти хочеш почати?
Ні з кого.
Білі, нам треба компенсувати 38 хоумранів і 120 пробіжок.
Народ, ви досі хочете замінити Джіамбі. Я казав, це неможливо. І це неможливо. А єдине, що можливо – відтворити. Відтворити по частинах.
Що?
Індекс займання бази Джіамбі 4707. У Деймона 3204. А в Олмедо 2901. Додайте все і буде?
Я маю сказати.
Коли я вказую так.
10,92.
Ділимо на 3.
3,64.
Саме це нам і треба.
Білі, мабуть, жартує.
Три бейсболісти. Три бейсболісти з індексом займання бази.
3,64.
Чекайте, неправильно. У мене не збігається.
Усе правильно, Арті.
Білі?
Ти отут не переніс, бачиш?
О, так, у мене все неправильно.
Білі?
Так.
Хто це?
Це Піт.
А Піту обов'язково тут бути?
Обов'язково. Все, поїхали. Номер 1. Молодший брат Джейсона Джеремі.
Хто?
Білі, ідея погана. Погана.
Білі, слухай річ у... Так, Білі, з твого дозволу. У нього є проблеми в приватному житті, які, на жаль, впливають на професійне.
А ще він трохи нагуляв тіло.
Так, і ці чутки про балування травкою, стрип-клуби.
Зараз нас цікавить його індекс займання бази. І він у нього страшенно високий, як для хлопця, який коштує 285 на рік.
Господи, Білі.
Номер 2. Девід Джастіс.
У нього вже не ті ноги.
Погана ідея, Біллі.
Джастіс?
Старий Джастіс?
А що?
Стайнбреннера так бісить його занепад сил, що він готовий платити йому далі гроші, аби тільки здихатися. Будь-хто може
Саме так.
За 10 років Джастіс зробив собі ім'я.
його взяти.
Був у багатьох іграх. Звісно, це збільшить продаж абонементів на початку року, але під час літньої спеки він буде героєм, якщо просто серед поля не впаде.
Білі, його ноги вже не ті.
Білі.
У захисті він ніякий. Не факт, що швидкість його битки ще та.
Ноги вже не ті.
Грейді.
Витримає 60 матчів і то добре. Що в ньому такого?
Він займає бази.
Що ми тут взагалі робимо?
Далі номер 3.
Скотт Геттеберг.
Хто?
Геттеберг? Він же каліка.
Саме так. І чудово доповнить наших.
Ти смієшся?
Так, у нього невеликі проблеми з його...
Невеликий? Він не може кидати.
Його середній показник 260 і найкращі часи далеко позаду.
А по-моєму, все ще попереду.
Чув, Бостон хоче його викинути, а ніхто його не візьме.
Це добре, отже він дешевий.
Так, чекай, я правильно зрозумів? Ти хочеш взяти хлопця, якого вигнала половина організації в професійному бейсболі, бо в нього невиліковно ушкоджений нерв у лікті. Він кидати не може.
Не може кидати й ловити. Та що він може?
О, Боже.
Народ, порийтеся в паперах, а то я вкажу на Піта.
Він займає
У нього добре з
Займає
Він займає бази.
базами.
бази.
Він займає бази.
В нього багато воків.
Він їх займає часто, Роко. Яка мені різниця воками чи хітами? Піт?
Ніякої?
Ніякої.
Він
Господи
У мене 37
сміється.
Поїхали, цього ще не вистачало.
вільних гравців у 100 разів краще твоїх.
Так, давай усе прояснимо. Отже, ти хочеш взяти не одного, а трьох скалічених гравців на заміну Джамбі. Я правильно зрозумів?
Ти ж не вдарився в цю маячню Біла Джеймса.
Відтепер це наша нова політика. Ми рахуємо карти, як у грі в Блекджек, і збираємося обіграти банк.
Не розумію.
Слухайте, хлопці, думаю, не треба забувати, хто цей чолов'яга. Він відповідає лише перед начальством і Богом. А перед нами не повинен. Ми робимо припущення, він приймає рішення.
Так, це все дуже добре, але ми ледь не здохли за ці 1,5 місяця, намагаючись витягти цю команду, а ти на нас класти хотів.
Грейді. Грейді, це не дискусія.
А що це тоді?
Беррі, не дискусія.
Білі, старий. Здається, ти пропустив одну деталь. Жоден з цих трьох не вміє грати на першій базі.
Тобі доведеться одного навчити.
Навчити. Кого саме?
Вітаємо на 20.